Привіт, дорогесенькі мої друзі! З суботою вас вітаю.
Привіт, добрячок. З суботою, друзі.
Їжачок, привіт! Як же ж твої справи?
Та щось не дуже. Прийшов до тебе за порадою.
Так, так, давай ну розповідай.
Сорока білобока мені постійно обіцяє принести газету і не приносить.
О, цікаво, яку ж газету?
Ось, дивись, я замовив на лісовій почті скарбничку.
Та я теж замовляю її, бо дуже-дуже цікава газетка.
Так, і скільки ти вже отримав номерів?
Три.
А я жодного.
Жодного?
Так, вона все обіцяє і обіцяє, ніяк не приносить.
Хм, цікаво, цікаво.
А ще цікавіше, що я не для себе її замовляю, а для друга свого з сусіднього лісу. Йому подобається ця газетка, а вона не приносить.
Ти з нею про це розмовляв?
В тому то й справа, що вона нічого не каже. Каже, принесу, принесу.
Хм, друже, дай но поміркувати. Що ж нам робити? О, давай, давай зробимо так.
Як?
Я вже прочитав ці три номера і тому можу тобі спокійно їх віддати. О, ти передаш своєму другу.
Можеш?
Так, а коли сорока принесе то тобі уже газети, то ти принесеш їх мені, гаразд?
Дякую тобі, добрячок.
Але тепер треба вирішити іще одне питання.
Яке?
Що ж нам з цією сорокою робити?
Справді, що? А якщо вона і далі не приноситиме?
О, до речі, я згадав.
Що згадав?
Згадав одну історію
Про кого?
про хом'ячка і черепашку.
Що за історія, добрячок?
Вона тобі точно допоможе. Слухай уважно, ну, звісно, ти та і наші любі телеглядачі.
Так, так.
Так от, відбувалося це в одному лісі. Там було величезне озеро, і жила у тому озері черепашка.
А у лісі жив хом'ячок?
Так, і ось одного разу, прогулюючись біля озера, хом'ячок задивився на красу того озера. Як було б чудово попливати у ньому, подумав він.
І що ж йому заважало?
Ха, а він не вмів пливати. І так щодня він проходив повз того озера, а посерединці ще й був острівець. Невеликий, але такий прекрасний острівець.
От було б цікаво туди потрапити.
Так само і хом'ячок подумав.
Але це було неможливо, подумав він, і вже збирався йти, як тут побачив черепашку.
А черепахи вміють плавати.
Справді, ця черепаха уміла гарно плавати і пливла собі весело по озеру. І тут хом'ячок дещо придумав.
Що саме?
Він покликав до себе черепаху, і коли вона припливла, запропонував, щоб вона його покатала.
На своєму панцирі?
Так, на своєму панцирі по озеру.
Яка чудова ідея!
Черепашка теж погодилася, особливо коли хом'ячок пообіцяв їй за це цукерку.
І що сталося?
Хом'ячок швидесенько заскочив на панцир черепашки і так чудово покатався туди-сюди.
Оце так ідея.
Ідея була класна, і тому хом'ячок швидесенько побіг додому і вирішив на наступний день знову покататися.
Який хитрий! Він ще не розрахувався за те катання.
З самого ранку він швидесенько взяв дві цукерки з собою і побіг до озера у надії зустрітися з черепашкою.
От би він її зустрів.
Розумієш, поки він біг до черепашки, ті дві цукерки так його спокушали, що він просто не втримався та й з'їв їх.
Обидві?
Ну, спочатку він з'їв одну, ну а потім йшов, йшов і не стримався, з'їв іще одну. І, прийшовши до озера, почав міркувати, як же ж це черепашці сказати, що він не приніс цукерку. І тут якраз вона пропливала повз берега, і хом'ячок, побачивши її, закричав: «Черепашка, черепашка!» «Що?» – крикнула вона.
Що ж він їй скаже?
Та нічого, сказав, що просто забув. А завтра, завтра обов'язково він їй принесе дві цукерки.
Ну, якщо дві, то можна пробачити.
Так, черепашка так і зробила. Вона знову покатала хом'ячка на, на своїй спині. Але на наступний день, коли хом'ячок знову з'їв цукерки і сказав, що забув,
Черепашка, напевно, його вже не катала.
та ні, вона покатала і навіть на острів завезла.
Ого, клас!
Але хом'ячок, залишившись на острові, подумав, що черепашка хутко припливе і його забере. Але її все не було і не було. Він цілий день просидів на тому острові.
Цілий день?
Та, і коли ввечері черепашка за ним поверталася, то хом'ячок був такий незадоволений. Як ти могла забути, сказав він.
А як він міг забути про цукерки?
Саме про це й згадав хом'ячок, як повертався додому, і побачив фантика від цукерок. Ой, як йому стало соромно.
Ага, так само і я з сорокою зроблю.
Як?
Поки вона скарбничку не принесе, не віддам їй стільчика, якого ремонтую.
Ну, спробуй, друже. Може, й справді буде результат. Ну, а нам уже пора прощатися з нашими телеглядачами.
І готуватися до сну.
Саме так. Щасливої вам суботи, друзі!
І солоденьких снів, малята.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.